Вітаю вас, як завжди, у цій порі на П'ятому каналі для вас програма «Медекспертиза». Усе, що варто знати про сучасну медицину та оздоровлення. Я VERONIKA Ухалкова, і ось про що ми розкажемо вам вже цього разу. Дивіться сьогодні у програмі «Небезпечні таємниці побутового пилу», як він шкодить нашому здоров'ю і чому від пилу неможливо позбутися за допомогою прибирання, а також біль у попереку, наслідок перевтоми чи захворювання хребта. Відповіді на запитання дає Олександр Костельнюк, розробник методики відновлення хребта без ліків та операцій. Домашній та вуличний пил є причиною розвитку дуже багатьох захворювань та збільшує кількість випадків алергічних реакцій, встановили лікарі. Що ж такого міститься у цьому бруді, що він здатен викликати різні захворювання? Та чи можна очистити свій дім від пилу та алергенів за допомогою побутових приладів? Ми провели власне дослідження і вже готові дати вам практичні рекомендації. Здоровий спосіб життя у сім'ї Юлії вже давно став нормою. Дотримання простих правил краще за будь-які пігулки допомагає підтримати здоров'я родини, вважає мати двох дітей-школярів. Але останнім часом старший син Андрійко став скаржитися на неприємні симптоми – чхання та періодичний нежить, і нібито без причини.
Замечаю ухудшение здоровья и часто начинаю кашлять. И ухудшается самочувствие, начинает закладывать нос.
Можливо, це алергія на пил, припустили лікарі після попереднього обстеження Андрія. Але мама Юлія каже, практично щодня проводить вологе прибирання. Невже цей мілкий бруд подолати неможливо?
Я стараюсь убирать пыль в доме почаще, потому что я знаю, что если накапливается пыль, то дети могут болеть. И сейчас школа, мне не хотелось бы, чтобы они болели. Я убираю, протираю пыль довольно часто и открываю окна, проветриваю, и тем не менее практически каждый день пыль снова накапливается. Я хотела бы понимать, как можно с этим бороться, что можно сделать.
Експерти підтверджують, пил побутовий та той, що потрапляє до наших осель з вулиці, не завжди можна подолати навіть щоденним вологим прибиранням, адже пропилисосити або змити водою ми можемо лише видимі частинки пилу, що вже осіли на поверхню. А от на погіршення здоров'я впливають мікрочастинки пилу, які перебувають у самому повітрі.
Взагалі пил складається із дрібненьких частиночок пилу, середніх, важких. Важкі, як правило, це більше 50 мікронів, вони зразу опадають на підлогу і вони рідко вдихаються людиною. Найбільш небезпечні – це самі дрібні частинки, які дуже маленькі, дуже дрібні, їх видно тільки під мікроскоп. Вони десь по своєму розміру сягають менше 10 мікрон, і вони постійно плавають у повітрі. Ми їх не бачимо, ми можемо тільки відчути якийсь дискомфорт, особливо ті, хто реагує на цей пил.
Що таке міститься у пилу, що здатне викликати не лише періодичний нежить, чхання, а навіть призводити до розвитку серйозних алергічних захворювань, у тому числі бронхіальної астми?
Цікаво, що ж є в цьому пилові, що може визвати такі симптоми. Перш за все, це, звичайно, як ми вважаємо, це кліщ домашнього пилу. Сам по собі кліщ домашнього пилу невидимий на очі, його можна побачити тільки під мікроскопом, він дуже дрібний. Але 80% всієї маси домашнього пилу складає або він сам, цей кліщ домашнього пилу, або його продукти життєдіяльності. Це його екскременти, виділення слюнних залоз, статевих залоз, хітинової оболонки. От вони якраз як білкові структури являються алергенами. На сьогодні відомо більше 40 різних молекул алергенів, які пов'язують із кліщем домашнього пилу. При вдиханні цих частинок і може розвиватися алергічний риніт. На другому місці по частоті це може бути алергічний кон'юнктивіт, але, як правило, це є загроза для розвитку майбутнього бронхіальної астми, якщо цей процес не зупинити.
Не менш шкідливим для здоров'я є пил, який потрапляє до наших будинків через відкриті вікна разом із брудним повітрям. Адже там можна знайти рештки хімічних сполук із викидів на виробництвах, від вихлопних газів, від діяльності теплостанцій та багато іншого. Яким же чином подолати проблему пилу, який так шкодить нашому здоров'ю? І чи можуть очистити повітря від алергенного бруду спеціальні побутові прилади?
Недоцільно спочатку відкривати вікно, запускати до кімнати бруд і пил з вулиці, а після цього за допомогою спеціальних пристроїв, таких як очищувачі повітря, кондиціонер, іонізатор, робити повітря свіжим і чистим. При цьому протяги з відкритих вікон холодної пори року нікуди не зникнуть. Помилково також вважати, що кондиціонери забезпечують приплив свіжого повітря. Кондиціонер забезпечує комфортну для людини температуру повітря у приміщенні. Тобто він обробляє внутрішнє повітря, не забезпечує його заміну на зовнішнє природне повітря. Іонізатори та очищувачі повітря – це пристрої, котрі, як і кондиціонер, покликані поліпшити якість внутрішнього повітря, але не забезпечують заміну відпрацьованого у приміщенні повітря на свіже.
Іонізатор та очищувач можуть допомогти системі вентиляції поліпшити якість повітря у приміщенні, але не можуть замінити саму систему. Один із простих і правильних кроків для створення чистого припливного повітря – це встановлення системи вентиляції. Її завдання – забезпечувати постійний повітрообмін, унаслідок чого алергени не накопичуватимуться в домашньому повітрі. І це стане порятунком від алергії.
Часто у холодну пору року ми можемо відчувати біль у попереку, думаючи, що застудили спину. Але скоріше біль у цій ділянці пов'язаний із проблемою хребта, кажуть лікарі. Адже, наприклад, у положенні сидячи, міжхребцеві диски поперекового відділу зазнають навантаження аж 200 кілограмів. Про причини та наслідки болю у попереку говоримо далі у нашій програмі. Отже, сьогодні гість нашої студії Олександр Костельнюк, розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операції та засновник Костельнюк-центрів, які сьогодні працюють у Києві, Дніпрі, Одесі та Трускавці. Доброго дня!
Доброго.
Рада вітати вас знову сьогодні в нашій студії. Отже, цього разу пропоную поговорити про біль у попереку. Це дуже поширена така проблема, з якою дуже багато людей зустрічаються. Розкажіть, будь ласка, у чому основна причина того, що може людина відчувати біль у цій зоні?
Зачастую это идет защемление нервного корешка, а реже всего это идет мышечный спазм. При защемлении нервного корешка это может спровоцировать как межпозвоночная грыжа, как стеноз канала, как спондилез, вот, и другие сопутствующие заболевания. Когда есть боль в пояснице, должен доктор определить, или же это исходит из нервного корешка, или это идет же мышечная боль. Это может быть межпозвоночная грыжа, или же это может быть стеноз канала, или же спондилолистез, антилистезы, вот, спондилезы. Бывают воспалительные процессы вот, нервных корешков, бывает асептический воспалительный процесс в вертебральном канале.
Ви вже сказали про те, що дуже часто біль у попереку виникає через те, що є грижа у цьому відділі хребта, поперековому. А які взагалі симптоми у цієї грижі, які людина може самостійно для себе визначити?
Межпозвоночная грыжа может быть по всему позвоночному столбу. Это поясничный, поясничный, грудной и шейный. Симптомы, когда по поясничном отделе, тянущие боли в ноге, отнимание, онемение пальцев, онемение, скажем, всей ноги. И грушевидной, малотазовой мышцы. Когда грудной отдел, это идет на внутренний орган, это межреберная невралгия, Это дает боли в лопатку, в сердце дает, да. Когда шейный отдел, это идут боли, значит, это головные боли, онемение рук, боли в руках, тянущие боли, головные боли, на глаза давит. И нужно на все это обращать внимание. Вот. И при этом, когда человек ощущает такие боли, поначалу болит спина, как обычно. Потом мы проводим мануальную терапию, позвонки разворачиваются, и уже нет защемления. И человек доволен, бежит уже на работу. Вот. А межпозвоночная грыжа, она спровоцируется, она с каждым днем все больше и больше. Вот. И когда уже пошло защемление, начинаем бежать к мануальному терапевту, мануальный терапевт уже ничего не может помочь. И тут начинает человек бегать и делать операции. Операции вообще ему не делает, уже можно не делать. Мы можем, значит, при секвестированных грыжах можно делать, нужно делать операции, но опять же нужна консультация, мы это смотрим, мы уже точно человеку скажем, здесь нужна операция или здесь не нужна.
Я знаю, що ви понад 18 років досліджуєте тему здоров'я хребта, маєте власну методику, за якою також вже дуже багато років працюєте і допомагаєте дуже багатьом людям. Розкажіть, будь ласка, у чому полягає суть вашої методики відновлення хребта без ліків та операцій? Отаким чином ви працюєте?
Значит, когда я работал патогнатом, да, значит, главное правильно изучить опорно-двигательный аппарат. Когда я начал лечить межпозвоночные грыжи, да, поначально делал массажи, людям только становилось действительно хуже, самочувствие ухудшалось. Потом я это прекратил, потом я только делал коррекцию позвонков. Вот. И когда я знал, что есть межпозвоночная грыжа, я такого человека вообще не брал. Вот, и я прекратил этим заниматься и не рекомендую при межпозвоночной грыже или же при антилистезах, ретролистезах, или люди пожилого возраста заниматься мануальной терапией. Вот, и когда я уже полностью изучил, вот, и разработал методику, которая действительно помогает людям излечиться от межпозвоночной грыжи. Наш центр уже существует шестой год. Ни одному человеку мы не навредили.
Я знаю, що сеанси відновлення хребта за вашою методикою відбуваються на спеціальних масажних столах. Що відбувається із хребтом у цей час? Ось ми зараз можемо бачити на наших плазмах, це такі штифти використовуються спеціальні. От яким чином вони допомагають хребту?
Если человек вот лежит животом вниз, позвоночник находится сверху. И когда штифты ставят между поперечными отростками, они раздвигают позвонки, снимают давление межпозвоночного диска. И когда снимается давление межпозвоночного диска, сама межпозвоночная грыжа уходит с каждым сеансом все меньше и меньше. Чтобы человек более уже чувствовал себя более комфортно, мы проводим коррекцию, работаем с позвонками. Но эта коррекция делается только сугубо доктором, вот, потому что это очень, скажем, к этому нужно очень долго идти, учиться и правильно провести коррекцию. Когда проводится коррекция, пациенту становится легче. Снимается компрессия межпозвоночного диска, и грыжа сама входит. Мы можем здесь наблюдать с этой стороны, что вот есть межпозвоночная грыжа.
Вот, и когда она выскакивает, значит, парафораминально или же фораминально, она защемляет нервный корешок. Если межпозвоночная грыжа входит прямо в вертебральный канал, межпозвоночный канал, где находится спинномозговой канал, где спинной мозг проходит, или же конский хвост, идет защемление, и там уже совсем другие симптомы. Там могут отниматься ноги. Когда грыжа уже полностью перекроет вертебральный канал, человек может остаться инвалидом. У нас есть пациент, который взял стол, он вообще не ходит. Вот, и я, значит, ему пообещал, что в течение полугода будет уже результат.
Ну що ж, і зараз я, до речі, пропоную нашим глядачам послухати відгуки ваших пацієнтів, які ми записали у вашому центрі. Адже дійсно там є дуже багато таких непростих історій про те, як люди дійсно відновили своє здоров'я. Отже, будь ласка, дивимося зараз сюжет. Без хірургічного та медикаментозного втручання нині є можливість подолати найбільш поширені проблеми із хребтом, зазначають у Костельнюк-центрі. Усі процедури тут проводять на спеціальному масажному столі. Винахідник цього пристрою – засновник центру Олександр Костельнюк. Ось що відбувається із хребтом під час процедури.
Во время процедуры мы с помощью штифтов осуществляем пассивную разработку межпозвонковых соединений, которые у пациентов находятся в спазмированном состоянии. Когда он сгибает, разгибает ноги, по позвоночнику пробегает тракционный импульс. С помощью штифтов мы его останавливаем там, где нам нужно.
За 5 років у центрах Олександра Костельнюка допомогли оздоровитися вже 25 тисячам українців.
Мне 78 год. Но я обратился в центр Костельнюка. У меня правая нога начала отниматься прямо. Непослушная. Но после вот 10 сеансов я уже начал ходить. Ходил с палочкой. Зараз уже без палочки иду. Но еще не совсем. Я думаю, что будет все хорошо.
Проблема після МРТ в мене була деформуючий спондилоартроз. На протязі от скільки 15 сеансів я себе чувствую набагато краще. Ну, я узнала про Олександра Васильовича по телебаченню, побачила програму. Так, і я дуже благодарна Богу, я бажаю їм всього найкращого, Божого благословення в їхніх трудах.
Уже 63 года, я думаю, проблемы у всех появляются. Тем более, как я проработал 30 лет водителем. Боли в спине были, ноги И правая, и левая зажимала. Где-то после третьей процедуры уже левая начала вылетать, как говорится. Но грыжи у меня уже в районе 12-15 миллиметров. То есть достаточно. Обычно раньше уже при таких показателях делали операции.
У меня проблема уже более 40 лет. Я, во-первых, контужен, переворачивался с боевой машиной, падал на позвонок. Вот, у меня было даже ущемление нерва, лежал по госпиталям. Вот. И в последнее время правую ногу начал отбирать. После 80 лет, вот уже 2 года, я 3 года с палочкой начал ходить. Но все хуже и хуже. Это почувствовал немного улучшения. Я доволен лечением.
Поясниця і ногу відбирало, це досить болісне відчуття при ходьбі, згинатися. Було важко стояти десь більше 5 хвилин. МРТ зробив, приїхав сюди і тут назначили лікування. Це 14 сеансів. Відчуття з першого дня набагато краще. Зразу відчув, я не один десяток раз був у всяких народних цілителів, костоправів. Відчуття тоді було або ніяке, або дуже маленьке полегшення. А тут з першого сеансу почув, що здоров'я покращилося.
Проблема в мене вже давно, 20 років, грижа позвоночника. І з кожним сеансом у мене улучшення йде. Зараз чуть-чуть тяне руку, але не сильно, так уже терпімо. Я бачу, що допомагає. Треба пройти курс повністю, потім буде видно.
Нагадаю, сьогодні у нашій студії Олександр Костельнюк, розробник авторської методики відновлення хребта без ліків та операцій та засновник мережі Костельнюк-центрів, які сьогодні працюють вже у 4 містах – це Київ, Одеса, Дніпро та Трускавець. Щойно ми у сюжеті почули відгуки людей. Дуже багато у вас пацієнтів, вони досить різні, з різними проблемами. Я хочу запитати, чи дійсно ця методика підходить абсолютно усім людям різного віку і з різними проблемами?
Абсолютно всем подходит. Но если же есть большой антилистез, значит, таких людей мы не берем. Вот. А так методика абсолютно всем подходит, от малого до взрослого. Значит, у нас был самый старый пациент, был ему 90 лет. У него был парез ноги, немножко восстановилось, но он ходит, по крайней мере, без палочки. Конечно, полностью уже восстановить такого пациента невозможно, но на процент ему 70, ему стало лучше. Он может выйти В магазин, он может какое-то время пройтись. Методика вообще абсолютно безвредна, пускай люди нигде не ищут, пускай не ищут мануальную терапию. Мануальную терапию можно проводить деткам маленьким, да, но ни в коем случае уже после 40 лет уже нельзя проводить мануальную терапию. Почему? Потому что, я же говорю, может быть спондилез. Когда начинаем шейным отделом работать, да, пациент, доктор, вот здесь проходит сосудов много, да, и когда идет спондилез, можно перервать все, что угодно, можно надломать остистый отросток, можно перервать сосуд, может человек остаться инвалидом.
І останнє запитання. Якщо людина хоче звернутися до вашого центру, можливо, щось слід знати, якимось чином підготуватись.
Человек должен при себе обязательно иметь снимки МРТ, это может быть и годичные, и двухгодичные. Записаться по номеру телефона, прийти на консультацию, и ему все на консультации объяснят.
Ще, на жаль, не у всіх містах України є ваші центри, тому деякі люди їдуть особливо до Києва. Скажіть, будь ласка, чи є у вас місце, де можна поселитися?
Есть хостел рядом, и люди проходят утром и вечером процедуру, чтобы не терять свое время. Оно, конечно, немножко больнее будет, когда два раза в день проходит, но тем не менее. И да, быстрее, да, человек меньше тратит деньги на жилье.
Ну що ж, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нашої студії і за вашу цікаву інформацію.
И вам дякую.
Ну а з нашими глядачами я хочу попрощатися рівно на тиждень. Побачимось на п'ятому каналі у програмі «Медекспертиза».